Директор ПАП "НІЧЛАВА" Заліщук Володимир Васильович. Займаємося вирощуванням практично всіх, можна сказати, сільськогосподарських культур і зернових, технічних. Якщо конкретно зупинитись на кукурудзі, ми вирощуємо гібриди кукурудзи практично, ну, декілька фірм попередні роки, але останні 2 роки ми зупинились, можна сказати, не два, навіть 3 роки зупинились більше на гібридах фірми Lidea. Це такі, як Креатив, це такі, як Тоніфі. І тому десь на цей рік запланували теж ці гібриди для посіву. І основні площі будуть засіяні цими двома гібридами. Якщо сказати за рік, який, кажуть, минув сільськогосподарський, цей гібрид Креатив, ну, мені особисто не то, що подобається, але і по урожайності він дав найкращий урожай порівняно, який ми вирощували 5 гібридів, з тих 5 Креатив був саме краще по урожайності. І там не було десь настільки, можна сказати, вложено ресурсу, щоб між порівняти цим гібридом і тими, що були так само посіяні, я б не сказав. Основний обробіток, там цей по мінеральній частині я давав РКД при посіві даю, потім давав фосфорний добрив по центнеру і 2 центнери карбаміду при посіві. Оце було таких, кажуть, мінеральна група, і ми одержали урожай там цього креативу гібриду 132 центнера з гектара. Ну, Тоніфі трошки менший по урожайності дав свій відгук, тому що це я його сію далі, тому що є, кажуть, потреба в реалізації для круп'яної, кажуть, галузі, хто вирощує, той, кажуть, хто переробляє на крупи, і цей Тоніфі, він йде та як кременистий гібрид для тих, хто зацікавлений в закупівлі цієї продукції для, кажуть, для круп. Ну, якщо взяти другу культуру соняшник, так само ми практично в розширеному спектрі працюємо від фірми Lidea, і на цей рік теж плануємо сіяти гранстаровські гібриди і так само класичний гібрид Савана. Савана класичний, а ці Бостон і Ароматік ми будемо сіяти ці два гібриди гранстаровські. Бостон ми того року сіяли, ну, теж він непоганий, тому що не то, що непоганий, він, можна сказати, якщо то брати по тому році, то він практично був кращий з тих всіх соняшників, які були посіяні на наших полях. Він і практично і по олійності дав він біля 38-40 центнерів з гектара, 38 це було гарантованих, 38, 3,8 тонни. І по олійності поверх 51,5 була, так що я ним був задоволений, тому цього року даю більшу площу, порядка до 80, поверх 80 гектарів на посів цього сорту, ну, Бостону. Потім ще попробуємо цей ароматик, ну і, звичайно, цю савану класичний, теж будемо відведено площу десь порядка 60 гектарів. На тих останніх роки, що я працюю з фірмою і з їхніми, кажуть, гібридами по кукурудзі, по соняшнику і по ріпаку, я десь перевагу тому віддав. Побачу, Бог дасть, як буде цього року, який буде тоді в кінці року, будемо підбивати, кажуть, і будемо підсумки, що де, на якому полі, який гібрид, скільки дав, як було, яка була технологія, які внесення були і так далі. То я думаю, що Бог дасть, буде все нормально. Ну і, звичайно, три гібриди посіяні озимого ріпаку, які теж основні площі відведені під цю культуру. Моменто, капело і ритм. І, ну, ріпак ніби я так бачив, що тоді ще посушлива погода була, не було вологи, але потім він підтягнувся. Захист ми йому з осені зробили, задатки на одержання, кажуть, ще рано говорити, але на даний час, можна сказати, зараз вже будемо думати підживляти азотну групу, щоб дійсно був ріпак. Ну, на то працюємо, щоб мати, кажуть, гарний урожай, тому що то є питання, кажуть, питання ціни, питання гібридів, питання, кажуть, і в насінництві це від початку воно є заложено. Тому десь от така, кажуть, коротенька характеристика цих гібридів, які ми запланували навесні сіяти по кукурудзі, по соняшнику, а ріпак вже посіяний, вже маємо, можна сказати, реальну картину перезимівлі. І тому я на цей рік запланував в дальнішому працювати з фірмою, яка того року мені, можна сказати, поставляла свою продукцію. І на цей рік я запланував так само по два, по три гібриди засіяти на своїх полях і отримати відповідний урожай при підтримці і взаєморозумінні між працівниками, менеджерами, спеціалістами, які будуть зі мною на полях, і ми кінцевий результат будемо разом взаємно, кажуть, задоволені, що ми разом співпрацюємо, і той фактор буде присутній позитивний разом з нами, разом з вами на тому, що ми, кажуть, закладаємо від весни до пізньої осені.